17 лютого громадська організація «Об'єднані надією» разом із кафедрою культурології Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка провели соціокультурний захід у селищі Опішня. Літературний вечір під назвою «Коло життя» познайомив слухачів з життєвим і творчим шляхом місцевої поетки Олени Носач. Модератором діалогів був завідувач кафедри культурології Oleksandr Lukyanenko.
Вітром серед поля міряю віки, прихиляю долі маків пелюстки. Те, що встиг почати, не згниє в імлі. Рід стає начати з вірою в крилі.
Захід у межах проекту «Поетичні діалоги» проходив у затишному приміщенні туристично-інформаційного центру Опішнянської громади. Поети спілкувалися на вже усталені теми вибору мистецького шляху та співвідношення буденного і творчого в житті. У віршах та роздумах вияскравився образ жінки в її різних іпостасях – від тендітної красуні до залізної леді, від юної дівчини до матері й бабусі. Олександр та Олена ділилися роздумами з приводу ролі митців у житті територіальної громади, дискутували щодо схожості та відмінностей бачення світу поетами та їхніми сусідами. На діалогах лунали вірші про українські народні традиції та сімейні цінності. Автори говорили про ностальгійність поезії, домінування пасторальної теми у творах, про постійність посилань на українську минувщину. У розрізі дискусії про віршування для і про дітей митці згадували свої перші літературні проби, а також читали вірші, присвячені найменшим рідним.
Як хочеться, щоб у дітей в родинах усе-усе було гаразд. Як хочеться допомогти дитині, яка спіткалася не раз. Як хочеться, щоб і близькі, і рідні, здорові, і щасливі всі були, за це б вона із радістю віддала б частинку серця і душі. Як хочеться, щоб у синів, синочків вже щасливіша доля за її була. Всіх материнське серце зігріває в безмежній ніжності свого тепла. Залізна жінка? Ні, вже не залізна. Залізною вона була, поки її онуки не зігріли в сердечній ніжності дитячого тепла.
Разом із слухачами Oleksandr Lukyanenko та Олена Носач мислили про магізм римованого слова та містичну випадкову пророчу роль поетів. Осібно тема розмови стосувалася творчості, пов'язаної з війною Росії з Україною. Вона особливо злободенна, враховуючи, що й син опішнянської поетки нині захищає державу у лавах Збройних сил України. Пані Олена виконала пісню, написану як оберіг для свого сина та всіх воїнів України.
Хай летить молитва щира в святі небеса, засія добром і щастям Україна вся, рідна земле, святе небо, ви допоможіть захистити Україну і у мирі жить. Рідна земле, святе небо, ви допоможіть Захистити Україну і у мирі жить.
Окрім творчості Олени Носач та Олександра Лук'яненка, гості поетичних діалогів познайомилися з роздумами українського поета Василя Стуса з приводу вибору творчої літературної стежини. Рядки з роману «Сад Гетсиманський» Івана Багряного наштовхнули на розмисли про духовну сутність людини, а вірші Василя Стуса про поета як про моральний орієнтир. На противагу цьому роздуми американського письменника Ернста Гемінгвея давали розуміти неоднозначність пророчості слів митців. Натомість американський поет Яна Кастакі з його роздумами про поезію як ладан власного знищення утверджував у думці про таємничу оберегову силу віршованого слова. Значення пам'яті у творчості митця допомагали проілюструвати поезії Сергія Жадана, а пошуки дитячого письменника Корнія Чуковського були співзвучними з діалогами про письменницьку працю для найменших слухачів. Ідеї українських авторок Ліни Костенко та Анни Малігон допомагали з ілюстрацією теми української ідентичності та творчості у часи війни. Зрештою, вірші Юрія Іздрика розставили крапки над питаннями зазирання у творче й буденне майбутнього. У другій частині зустрічі опішняни, а також гості з Полтави, Гадяча і Карлівки спілкувалися з учасниками діалогів та ділилися враженнями від творчості літераторів.
Мало жінок, котрі так відчувають. Слова вірша одне. Я дуже уважно слухав відповіді на запитання. Я слухав, я її чув оту біль, яку вона показувала. Вона кричить: люди добрі, дайте нам тепла, зрозумійте одне одного. Я вже сказав ці слова подібні. Але вона майже плаче і каже: люди, шукайте в собі добро. Ми ж людьми родились. Розумієш? І я вам вдячний, пані Олено, чесно кажу.
Поет для того, щоб відволікти людей від будення. Для мене мені надпотрібно було відволіктися, і сьогодні я тут. Спасибі вам, спасибі Роману Шестопалу, спасибі Олександру Лук'яненку, спасибі вам за те, що за це міні-свято душі, яке відбулося для мене сьогодні.
Голова громадської організації «Об'єднані надією» Роман Шестопал подякував опішнянам за їхню згуртованість, наголосивши на необхідності єднання навколо наведення порядку у своєму власному дворі, як у своїй малій сім'ї, так і у великій родині, громаді та державі.
Люди стараються знайти в цьому негативі, як ви говорите, да? Знайти якусь хвилинку радості. От Саша порівняв територіальну громаду з сім'єю. От я хочу, щоб ваша сім'я, на якій ви тестуєте свої вірші, як ви говорили, да? Щоб вони слухають вас, насолоджуються вами.
З кожним днем все було більшою і більшою. Щоб було більше саме тих людей, які прийшли з вашої громади і разом з вами розділили ваш написаний вірш. Разом з вами підтримали вашого сина, свого сина. Почувши вірш і вашу пісню, та мама буде наспівати його своєму синові, але вона її буде наспівати тільки тоді, коли вона її прийде і почує.
Він зауважив, що національним духом, щирістю й теплом, які панували на зустрічі, треба ділитися з молодим поколінням, у чиїх руках буде життя громад у майбутньому.